Нам потрібно три команди батьків з маленькими дітками два-три рочки. Якщо є бажаючі, будь ласка, батьки, мама, мама, батько з дитиною або просто мати з дитиною чи батько з дитиною. Підійдіть, будь ласка, сюди до сцени для участі в конкурсі. Бачимо, одна команда в нас вже є для, для конкурсу. Одна команда в нас є. Для заохочення я продемонструю вас, вам приз, який буде в цьому конкурсі. Спонсором конкурсу є магазин «ВелоБайк». Представники хлопці в футболках допомагають в організації. Нам потрібно три команди. О, вже дві команди є. Є дві команди і от є батько, батько, є третя команда. Три команди є в нас. Зараз ми проведемо конкурс цей. Умови конкурсу доволі простенькі. Конкурс називається «Пазл». Батьки за допомогою своєї улюбленої дитини мають скласти пазлик з картинок, щоб появилось там цілий такий велосипедик. Дуже просто дітки будуть їм підносити ці кубики від пазлу, а батьки в свою чергу будуть складати сам пазл. Яка команда швидше справиться з завданням, та й отримає приз від спонсору, від спонсору цього конкурсу, від магазину «ВелоБайк». Готуються, готуються наші команди з маленькими учасниками до конкурсу. Так, команди готові? Я не бачу. Проведеш? Теми, теми. Так, де вони? Дітки будуть підносити елементи пазлу, а батьки, в свою чергу, вже будуть складати з нього повноцінний малюнок. Яка команда справиться з цим завданням швидше, та команда і отримає подарунки від спонсора цього конкурсу магазину «ВелоБайк». Конкурс, конкурс вже почав е, перебігати, от дітки допомагають батькам. Підтримуйте діток аплодисментами. Підтримуйте, підтримуйте діток. Можливо, хтось там де перший велосипедик, який ми сьогодні отримують приз від магазину «ВелоБайк». Мама там розбирається з малюнком, в неї вийшло півколеса і сідло, поки що, але вона старається. Зелена команда, в неї йдуть успіхи трохи краще, там дівчинка така жвава, видно, виспалася, її гарно погодували, справляється. Тут хлопчина на жовтій команді носить швидше, чим батько складає. Ну, не всіх вища освіта, я так розумію, хлопчика точно її немає. Але вони стараються, стараються.
Ви можете там трошки підказати батькам, бо вони вперше бачать велосипед на картинці, не знають всіх деталей. Може, має бути два колеса, рама, сідло, кермо. Що? Друзі, ви підказуйте, ви не допомагайте їм фізично руками, просто підказуйте, яку частину куди, це їх дуже гарно збиває з думки правильної. Я думаю, годинка-дві і велосипедик буде складений. На батька впливає е, температура зовнішнього середовища, голова не варить. Вже дітки, вже дітки допомагають також складати учасникам. Не можу сказати, яка команда лідирує. Тут перемінний дуже доволі успіх. Ура! Складений перший велосипедик! Червона команда перемагає! Ура, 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 ура! Похлопаємо червоній команді! Мама зекономила гроші дитині на велосипед тільки що! І батько теж. Є друга команда, жовта, жовта команда склала теж велосипед жовтого кольору. І батьки теж зекономили купу грошей на покупку велосипеда на цей сезон. Зелена команда бореться, буквально там ще поправити один кубик. Один кубик, Артем не допомагай. Там є проблема трохи з округлістю колеса. Поки що воно трикутне, але в принципі тут вже пів, пів половина учасників допомагають. Ура! Є, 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 Артем, постав той кубик туди. Є в нас три переможця, є три учасники конкурсів. Тепер за... хочемо запросити представника магазину «ВелоБайк», який є спонсором цього конкурсу для вручення призів. У нас є перше місце – це команда червоних, друге місце – це команда жовтих і третє місце – команда зелених. зелених. Будь ласка, представник «Велобайка», підніміться на сцену для вручення призів. Підтримуємо аплодисментами представників магазину «ВелоБайк», які йдуть для вручення призів.
Ну, я передаю мікрофон е, одному з представників, Вадим, я його знаю, в принципі, будь ласка, декілька слів. Це наше перше місце, правильно? Перше місце у нас команда червоних отримує велобіг. Це, так би мовити, такий невеличкий початок велокар'єри юного велогонщика. Аплодисменти! Більше, більше аплодисментів! Хлопчина трохи не знає, що відбувається, але думаю, вечір він більш ніж довольний. Батько посміхається, батько зекономив пару тисяч гривень. Можна вечором піти на пиво. Ще раз похлопаємо, похлопаємо переможцям. Так, друге місце в нас команда жовтих. Команда жовтих також підходить для вручення призу від магазину «ВелоБайк». Представник вручає теж біговил, трохи іншої конструкції. Дає п'ять переможцям. Здоровенькі, катайтеся. Ну і третє місце для дівчинки. Для заохочення ми можемо змінити зовнішній вигляд на рожевий, під, під, під капелюх, якщо бажає дитина, будь ласка. Це ви окремо з представниками велобайка можете обговорити. Хочеш розовий? І дякуємо хлопцям з велобайка ще раз за проведений конкурс. Дякуємо. Аплодисменти, аплодисменти.